Вітаю! І сьогодні пропоную приготувати дуже смачнющу, корисну та поживну страву, яка називається кабачкова паста. Обов'язково спробуйте, і я впевнена, що вона вам неодмінно сподобається. І для приготування пасти кабачкової нам знадобляться такі продукти. Це м'якоть курятини, вона може бути як філе, так і стегенця або бедро. Помідори. Помідори бажано брати чері, але якщо немає, можна брати звичайні помідори. Кабачок, зелень, вершки, сіль, твердий сир, у мене це моцарела, вершковий сир, у мене він із зеленню, можна брати класичний. Часник або часник гранульований, паприка, чорний мелений перець. М'ясо беремо, нарізаємо на дрібні шматочки. Це можуть бути кубики, приблизно не більше двох сантиметрів. І тепер у сковороду наливаємо трішки олії, нагріваємо і в розігріту сковороду викладаємо наше м'ясо, солимо, перчимо, посипаємо паприкою або улюбленими вашими травами. І на середньому вогні обсмажуємо майже до готовності, до білого стану. Помідори, якщо у вас чері, то нарізаємо навпіл. У мене ж великі помідори, тож я їх нарізаю на часточки шириною приблизно десь півтора сантиметра. Кабачок нарізаємо на тонкі слайси.
Бажано кабачок брати без зерняток, от як у мене. Якщо ми тут дорізали, вже в нас ніж не вміщається, то ми перевертаємо і збоку отак продовжуємо нарізати. От у нас вийшли такі слайси. Кладемо декілька отак одну на одну і нарізаємо на смужки. Тобто виходять у нас такі спагетті. Ось такі. От у нас вийшло таке спагетті кабачкове. І тепер вже до підсмаженого м'яса додаємо помідори, додаємо часник або гранульований, от як у мене часник. Перемішуємо, викладаємо наше спагетті, акуратно перемішуємо, накриваємо кришкою і тушкуємо на слабкому вогні приблизно хвилин десять. Під час тушкування можна один раз перемішати, щоб те спагетті, яке зверху, опустити на низ, а те навпаки, щоб кабачок у нас гарно протушився. Тепер трішки підсолюємо ще, вливаємо вершки, додаємо вершковий сир, перемішуємо і тушкуємо на слабкому вогні до повного загусання соусу. І коли соус наш загус, тепер посипаємо зверху тертим сиром, у мене це моцарелла, посипаємо зеленню і подаємо до столу. От у нас вийшла така смакота. Тож, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі. Смачного! Готуйте із задоволенням та не бійтесь експериментувати.